Очільник міста зустрівся з керівним складом Молодіжної ради Кам'янського. Молодь відзвітувала про свою діяльність у дві тисячі двадцять третьому році та ознайомила з напрямками роботи на дві тисячі двадцять четвертий. Враховуючи активний розвиток молодіжного руху, було вирішено надати хлопцям та дівчатам додаткове приміщення в адміністративній будівлі міського парку. Більш детально далі у сюжеті.
Молодіжна рада Кам'янського росте та розвивається. У цьому році кількість її постійних учасників зросла з п'ятдесяти до сімдесяти осіб. Тож хлопці та дівчата потребують розширення осередку. З таким проханням звернулися до очільника та отримали позитивну відповідь. Для зборів та проведення заходів молоді нададуть ще одну кімнату в адмінбудівлі.
В нашому місті, на щастя, молодь дуже-дуже активна. Коли ми проводили конкурс на заміщення вакантних посад членів молодіжної ради, у нас конкурс складав п'ять-шість осіб на місце одне в молодіжній раді. Ну, на сьогоднішній день є вже, ну, мабуть, осіб триста, які бажали би працювати. Ми їх всіх залучаємо, всіх включили до складу резерву молодіжної ради і з допомогою нашого Кам'янського міського голови, маючи тепер приміщення більшого розміру, ми будемо всіх їх залучати.
За минулий рік молодіжна рада організувала самостійно та спільно з партнерами більше ста заходів різного спрямування. Це спортивні, культурно-розважальні, освітні заходи, конкурси, флешмоби та квести. Також юнаки та дівчата невтомно волонтерять, а ще інтегрують в життя міста молодь з числа переселенців. Чимало з них вже є членами молодіжної ради. Все це вдається втілювати, адже є підтримка та розуміння керівництва міста, ділиться керівник молодіжної ради.
Коли я їжджу на якісь форуми чи тренінги в інші міста, нас запитують, як взагалі у нас відносини між молоддю та міською владою. Коли я це розповідаю, вони дивуються. Тобто дійсно, як це у вас, ви настільки от спілкуєтесь, вам так допомагають? Я кажу, да. І вони дуже дивуються, тому що дійсно в більшості міст України немає такої підтримки. І будемо працювати надалі, підтримувати нашу молодь, розвивати її, щоб вона не від'їжджала з міста і з країни, залишалась тут і розуміла, що вони потрібні, вони не зайві, і дійсно вони розуміли, що їхнє місце тут важливе.
Наразі молодіжна кімната, як і раніше, працює в адмінбудівлі Центрального парку культури та відпочинку. З березня різноманітні заходи за участю молоді відбуватимуться більше, а саме п'ять разів на тиждень.